Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Вітання всім моїм глядачам з незламної України, що продовжує боротьбу за свою незалежність в умовах постійних обстрілів, в умовах блекауту. Проте ми не здаємось, продовжуємо вирощувати та пересаджувати орхідейки, і в таких умовах нас ніхто не зламає. Отже, сьогодні пересаджуємо другу діточку. Пересадку першої я показувала в попередньому відео. Переходьте, дивіться, посилання буде в описі, або перелистайте стрічку буквально на один крок назад. Зараз я залью цю діточку, нехай вона трішечки відмокає, тому що там мох сухий. А я, поки вона буде відмокати, кілька слів скажу про те, що це за дітка, як вона жила. Отже, заливаю її адаптогеном, розчиненим у воді, тепленькій, буквально на кілька хвилин, щоб корінчики напились. І мох трішечки став вологим. Дивіться, показую вам все, що про неї написано на стаканчику, в якому вона жила. Дивіться, зрізано. Це був зрізаний квітконос з орхідейки, і на тому квітконосі зародилась діточка. Отже, зрізаний він був 13.04.20, 2,5 роки тому. Далі розміщений в пляшечку 15.04, ну це зрозуміло всім. Наступну інформацію, яку ми про неї маємо, це те, що посаджена вона була в мох, тобто ось в оцей стаканчик, в якому зараз знаходиться, 24.12.20 року, тобто 2 роки тому. Отже, ось оця дітка, ось в цьому стаканчику росте 2 роки. Бачите, наростила вже чимало корінчиків, і зараз ми з вами її пересадимо, щоб вона себе почувала краще, тому що тут уже зовсім мало для неї простору. Нехай розвивається, можливо, скоро вона нас порадує квіточками. Зливаю воду і виймаю її з цього стаканчика. Пробую просто витягти, якщо вдасться. Трішечки обімну. Корінчики там стали зелененькими, напились. Ні, не хоче. Ламати не буду, тому буду різати стаканчик. Застосуємо звичний для нас інструмент – ножиці. Дивлюсь там, де немає корінців. В кількох місцях цей стаканчик розрізаю і потім просто розламаю. Я так часто роблю зі стаканчиками, з горщиками, якщо не виходить орхідея. Я їх не шкодую, тому що то такий матеріал, який коштує копійки.
Все, стаканчик роздерла, орхідейку дістала. Ще не дістала, бо вона приросла знизу. Дивіться, бачите, корінчик? Ось, кінчиком приріс. Зараз я його спробую акуратненько. Ні, не хоче. Тому доріжу стаканчик в цьому місці. Він має вийти. Показую. Ось все. Дістали ми нашого зайку за вушка. Тепер знімаємо ось цей мокрий мох і дивимося, що з корінчиками. Корінчики, до речі, бачите, ростучі. Ось, гарненький, зелененький кінчик. Ось в цьому, який був приклеєний. Тобто вона в активному рості, якраз час її пересаджувати. Дістаю з моху. Ось таке коріннячко маємо. Як бачите, квітконос, на якому вона зародилась, він і досі живий, хороший, я її так і посажу. Вона росла з ним до цього і далі також буде з ним рости. Повністю очищати коріння там до останнього шматочка моху я не буду, тому що все рівно зараз вона буде саджатися в суміш того ж моху з корою. Нехай собі буде. Є тут у неї ось два малесенькі сухі корінчики, я їх зріжу, і то вся робота з корінням, тому що воно в неї нормальне, отак і посадимо. Зрізаю ті два сухенькі, і на цьому орхідейка готова до посадки. Ось дивіться, кілька корінчиків, які я зрізала, які вже припинили своє існування за цей час. Це зовсім небагато. Та коренева система, яка лишилась, вона значно більша і значно краща. Ось таку кореневу систему маємо. Це прекрасна, досить велика коренева система, як для малюка. І ми будемо саджати її ось цими коріннячками. Єдине, що я ще зроблю, я зніму ось отут з цієї сторони. Ну і, напевно, ось оцей з цієї сторони по одному листочку, щоб мені її краще присадити, отак аж під самісіньку шию гарненько. Бо тут є такі корінчики, бачите, вони вже пішли вверх по шиї, і оці нижні листочки заважають присадити її під саму основу, щоб вона красиво росла. Отже, знімаю ще й кілька листочків з неї малесеньких.
Навіть не знаю, як вам показати це дійство. Тут ось зовсім-зовсім малесенький листочок, що бачите, який зовсім манюнький, його треба зняти. Така от малявочка. І з іншої сторони, ось бачите, вже над листочком виріс корінчик, ось він, бачите, звідки йде. Тому цей листочок можна сміливо видалити, а цей корінчик спробувати загнути в посадку. Невеличкий залишок листочка знімаю пінцетом і все, вона чистенька і гарненька. Ось отака. Саджати буду в такий же стаканчик, як і попередню, буде закрита система. Тому на низ цього стаканчика кладу камінчики. Орхідеї камінчики люблять. Це і баласт, щоб стаканчик не перевертався, і дренаж. Корінчики будуть дихати. В якості субстрату візьму ось таку суміш. В неї я саджала своїх фласят. Тут мілка кора, багато моху, є різане волокно кокосове. Отже, такий от вологоємний субстрат. Я в нього трішечки крапаю, щоб він не був сухим, трішечки-трішечки адаптогену, в якому орхідейка замочувалась, вірніше замочувався мох, в якому вона була. Добре перемішала, щоб суміш стала вологою. Ми потім ще й поліємо її адаптогеном, і все буде добре. На самий-самий низ цього горщика я хочу покласти трішки моху, в якому вона росла. Він не надто хороший, але для того, щоб орхідейка швидше адаптувалась, потрібно трішечки перенести тієї мікрофлори, в якій вона росла. Тобто зовсім трішечки. І трішечки збоку в якості провідника вологи. Ось отак. Далі ставимо сюди орхідейку, пробую заправити всі корінчики. Можливо, вона не надто відцентрованою буде, але то не проблема. Вона росте, ми її будемо ще пересаджувати, тому все добре. Засипаю. Така от вийшла посадочка. Досить таки непогано вона тут сіла, майже по центру. Корінчики проглядаються через стіночки. Ось тут, бачите, який гарнющий корінець видно. Ото будемо по ньому орієнтуватися. Ну і на самий верх, як завжди, трішечки живого моху сфагнуму для краси та користі.
Прикрашаємо. Ну і це допоможе нам з вами зберігати вологу всередині горщика. Зараз покладу і покажу вам зверху. Це виглядає красиво, естетично. Я полюбляю такі речі, як живий мох на поверхні посадки орхідейної. Він, звісно, за якийсь час гине, стає просто сухим і коричневим, але продовжує виконувати свою функцію, зберігає вологу. Ну і, власне, на тому все. Посадили, дивіться, мохом прикрасили. Отак вона й буде рости. Ще я її заливаю на секунду буквально адаптогеном. Ось дивіться, бачите, до серединки залила, рівно хвилинку тримаю, далі зливаю і все, і вона далі стоїть і чекає наступного поливу, коли будуть срібні корінчики. Все, минуло кілька хвилин, водичку я злила. Ось бачите, корінчик трішечки позеленів, волога рівномірно розподілиться по всьому субстрату, і орхідейка буде себе нормально почувати на протязі кількох днів. А далі ми побачимо, як тільки просохнуть корінчики, будемо знову поливати. Така от швиденька посадочка моєї найпершої, найуспішнішої орхідейної дитинки. Наголошу, що це дитинка, яка виросла на зрізаному квітконосі в пляшці. Отже, я на цьому, друзі, з вами прощаюсь. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, вірте в перемогу Збройних сил України, намагайтеся їм допомагати, наближайте перемогу як тільки можете. Усім вам сил та натхнення, усім до побачення!